Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини. Від того, ким ви станете, залежить те, чим ви допоможете людям. І хоч тепер ви ще невеличкі, але вже мрієте про те, ким станете, коли подорослішаєте, і яку професію оберете. Що ж таке професія? Це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Давайте пригадаємо, які ми з вами знаємо професії. Вихователь, продавець, лікар, актор, бібліотекар, тракторист, лялькар. Я розповім вам про одну дуже цікаву професію письменник. Письменник – це та людина, якій дозволено мріяти і фантазувати. Він те і робить, що лиш фантазує, мріє, вигадує різні історії. Такі історії навчають людей, звеселяють, підказують, як діяти. Є різні письменники. Одні пишуть про природу, людей, тварин, чудернацькі події, інші для дорослих, а є такі, що вигадують історії для дітей. Ці історії називаються казками, а їх авторами є казкарі. Є ще казки, які придумав народ. Тож як вони називаються, на вашу думку, діти? Так, вони називаються народні. Давайте з вами пригадаємо, які народні казки ми з вами знаємо. Колобок, солом'яний бичок, ріпка, Рукавичка, лисичка та журавель, лисичка, сестричка та вовк панібрат, півник та двоє мишенят, цап та баран. Свої історії письменники записують на аркушах. Вони називаються рукописом. Це текст, який написаний власною рукою і вигаданий тільки тобою. А далі рукопис друкують в книзі. В книзі є багато літер, що називаються текстом, і є картинки, які малює художник. Сьогодні я хочу познайомити вас з історією, що трапилася у лісі. Про це написала Марія Пономаренко. Настала весна. Багато клопотів з'явилося у звірів та птахів. Всі вони чепурили свої оселі, лісові галявини. Дехто змінював вбрання. Зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та ведмеді лише обновлювали старі кожухи, бо не звикли міняти кольору. Та найбільше метушилися малята, потай від усіх готуючи подарунки, адже незабаром мамине свято. В цей день на головній лісовій галявині мали зібратися найповажніші мешканці лісу і вирішити, кому ж присудити головний приз за найкращий подарунок. Засмучений сидів у своїй хатинці лише зайчик Сіра Шубка. Йому теж хотілося порадувати маму, проте він ніяк не міг придумати для неї подарунка. Ось зайчик вийшов на двір, у лісі, де не глянь, біжать струмки. На горбочку, якраз біля головної галявини, побачив Сіра Шубка блакитну квітку на тонкій стеблинці. «Хто ти?» – запитало зайченя. «Пролісок», – відказала квіточка. «Дуже соромно не знати мене, адже розквітаю я щовесни».
Це моя перша весна, зніяковіло зайченя, тому й не чув про тебе. Ага, он воно що, засміявся пролісок. А чому ти такий засмучений? А як же мені не сумувати? Завтра мамине свято, а подарунка ще не маю. Пролісок співчутливо подивився на зайчика. Трохи подумав та й каже: то, може, візьми мене й та подаруй своїй мамі? А як же я візьму? Розгубилося зайченя. Ти ж тоді не будеш рости. Звісно, не буду, зітхнув пролісок. Але ж ти не маєш подарунка? Всі матимуть, а ти ні. Дякую тобі, проліску, раптом зраділо зайченя. Тепер я знаю, що подарувати мамі. І ось в день свята мам геть усі малята прийшли на головну лісову галявину. Кожне з них принесло дбайливо загорнений у торішнє листя подарунок. Тільки в сірої шубки в лапках не було нічого. Подарунки малят були і справді напрочуд гарні. Різьблені скриньки, розфарбовані мисочки, горішки, ткані рушнички, вишивані серветки, намисто з шипшини. Нарешті дійшла черга й до сірої шубки. Зайченя взяло маму за лапку і повело її на горбочок. Там синіла квітка. Я дарую тобі, матусю, ось цього проліска. Тільки зірвати його я не міг, адже він тоді не ростиме. Дякую тобі, мій любий синочку, розчулилася зайчиха. Дякую за чудовий подарунок. Коли ж усі подарунки були вручені мамам, до лісових мешканців звернувся ведмідь на ймення Буркотун. Ми тут порадилися і вирішили головний приз віддати зайчикові сірій шубці. Ура! Закричали звірята, бо сподобалися слова старого ведмедя. Тримай міцно! Буркотун подав зніяковілому зайченяті лозяного кошика, вщерть наповненого рожевобокими яблуками, ще восени зірваними з лісової яблуньки. Їж на здоров'я, та не забудь маму почастувати. Буркотун весело примружив очі. Не забуду, сказало зайченя і подало кошик з яблуками мамі.